Вітаю вас на каналі Прикраси для пані. Сьогодні у нас знову розпаковка посилки з вінтажними прикрасами. І перша у нас ось така коробочка. Відкриваємо разом. Дуже гарно оформлено, дуже приємно. Так. Тут заклеєно, потрібно. Так. Намисто. Так, там ще коробочки. Давайте будемо дивитися, розглядати разом. Дуже гарно запаковано, все чітко написано. Багато паперу, упаковочного матеріалу. Так, і тут у нас вінтажне намисто. Так, маркувань немає. Це є вінтажний пластик, намисто довге, 4 рядочки, 2 чорних і 2 білих. Дуже-дуже довге. Можна носити в один рядочок і спокійно в два. Ось таке буде об'ємне, ефектне намисто в чудовому стані. Таке. Далі у нас ось так. На кожній коробочці написано Thank you. Ну, такий як штамп. Дуже цікаво, гарно дивиться. Приємне таке упакування. Так, тут у нас теж вінтажне намисто. Такі цікаві гарні конектори. Не довге, таке коротеньке дворядне намисто, біле. Біле. Наступна в нас коробочка теж з написом Thank you. Подякую. Всередині все гарно запаковано теж. Тут бачу, у нас брошка.
Брошка з чорними скляними кришталиками. Всі у відмінному стані, всі оригінальні. Дуже красиво. Так, і є маркування Weiss. Що ще більш приємно, стан чудовий, чудова брошка. Далі у нас кліпси. Кліпси, ось такі намистини сірого і чорного кольору. Це є West Germany. Він дуже такий старенький, вінтажний, але стан хороший, всі намистини на місці. Чудово. Ще одна коробочка з написом Thank you. Дуже приємно розпаковувати такі коробочки. Тут у нас сережки на гвинтах. Можна повчитися упакуванню. Ось такі чорні, це метал, емаль, перлиночка посередині, сережки на гвинтах. Такі вінтажні. <clears throat> Наступна річ. Так, метал, емаль, відмінний стан. Це фірма Monet, їхня фірмова лапка, яка собі так регулює натиск. Ось такі дуже цікаві, такої модернової форми, актуальні в будь-які часи. Такий дизайн. Супер річ. Ще. Так, це в нас такі з бісеру, сережки на гвинтах, вінтажні. Ось такі цікаві.
Ось. Теж сережки. Сережечки на гвинтах. Вінтажні. Всі намистини на місці, в чудовому стані. Це такий лот був чорно-білих прикрас. Так, це в нас скло, вінтажні кліпсики з таким цікавим малюночком. Так, ще одна коробочка з написом Thank you. Так, і тут у нас браслет. Намистинки пластикові, білі, такі гармошкою, дуже-дуже якісний. Є напис Made in Japan. Гарно дивиться. В відмінному стані. Чудовий браслетик. Так, і остання в нас ось така більша коробочка. І тут теж бачу кліпси і сережечки. Запрошую подивитись. Ось такі вінтажні кліпси, пластикові вставочки. Загалом стан непоганий, потребують очищення. Ось такі цікаві, такі як сніжинки.
Так, також Японія, Japan. Пластикові, почистити сережечки на гвинтах. Такі, як сніжинки, тільки в чорному кольорі. Наступні також кліпси, намистини пластик, вінтажний. Всі намистинки на місці, Germany. Чудовий стан. Знову ж кліпси. Кліпси зараз стають особливо популярні. Ось такі цікаві скляні намистинки. Тут молочне скло. Чудовий стан. Компанія Weiss. Чудово. Знову ж кліпсики. Ось такі крупніші. Пластик, легенькі. Що у нас тут? Germany, Німеччина. Ось такі гарні. Сережки. Цікаві дуже. Дивіться, яка конструкція. Як вони рухаються, ті намистинки. Неймовірно цікаві. Перше зустрічаю. Маркувань не бачу. Але річ дуже цікава, вінтажна. Дуже цікаві. Теж кліпси.
Ось такий пластик вінтажний в чорному тоні. Western Germany. Легенький. Ось тут положимо. Так, сережки на гвинтах, вінтажні, скло, молочне скло, Японія. Чудові. По-моєму, такі ж, такого ж розміру. Теж абсолютно такі, ще одна пара. Скло молочне і чорного кольору. Тут напису немає, теж скло, теж сережки на гвинтах, але <clears throat> трошечки менші. І останні ось такі кліпси. Скло, кришталик з ефектом ОБ. Дуже гарний тут такі ось ці затиснені, ну це не крапани, ну, такою сіточкою. Тут щось такого тону, як срібло. Це кліпси. Банана Боб. <coughs> Перепрошую. Банана Боб. Дуже гарно зроблені, дуже якісні. Ось такий у нас був сьогодні лот, посилка з вінтажними прикрасами в чорно-білому тоні, багато маркованих речей. Monet, Японія, Німеччина вінтажна, ось ці Банана Боб. Речі чудові, вінтажні. Дякую, що поринули зі мною в світ вінтажних прикрас. Напишіть своє враження від побаченого, які прикраси сподобались вам найбільше. Запрошую на наступні розпаковки. До зустрічі!